Вітаю, шановні восьмикласники! Пропоную вашій увазі урок хімії Одеської гімназії "Південноукраїнська" на тему "Періодична система хімічних елементів та її графічне представлення". Які ж очікувані результати нашого уроку? Ознайомитись зі структурою періодичної системи хімічних елементів як графічного виразу періодичного закону. Сформувати уявлення про періодичну зміну властивостей хімічних елементів, виходячи із положення в періодичній системі. Відпрацювати навички розв'язання задач різних типів на знаходження невідомого елемента. Якщо ми захочемо дати відповідь на запитання, яке значення має періодичний закон, цю тему ми розглянули з вами на минулих уроках, то періодичний закон пояснює будову та властивості хімічних елементів, допомагає прогнозувати поведінку невідкритих елементів і є основою для створення періодичної системи елементів. Давайте пригадаємо, що Дмитро Менделєєв поклав в основу класифікації атомну масу. Для складання таблиці, на відміну від попередників, він змінив атомні маси ряду елементів. Під час визначення положення елементів керувався в першу чергу хімічними властивостями. Для деяких елементів, які ще не були відкриті, залишив порожні клітинки і передбачив наявність великих періодів. Отже, давайте з вами спробуємо відгадати. Елементи А і Б одного періоду. Проста речовина, утворена елементом А, бурхливо реагує з водою. Проста речовина елемента Б є отруєною червоно-бурою рідиною з неприємним запахом. Продуктом взаємодії простих речовин А і Б є бінарна сполука – сіль. Назвіть елементи, вкажіть, до яких груп подібних елементів вони належать, і спробуйте скласти рівняння реакцій взаємодії їх простих речовин. Можете зупинити відео і попрацювати. Отже, червоно-бура отруйна речовина – це бром. Знаходиться в сьомій групі четвертому періоді. Бром відноситься до підгрупи подібних елементів галогенів. В тому ж самому періоді знаходиться активний метал калій, що бурхливо реагує з водою. Калій відноситься до підгрупи лужних металів. Складемо рівняння реакцій простих речовин, утворених цими елементами.
Калій – метал, пишеться без індексів. Бром, як і всі галогени, двохатомні молекули, пишуться з індексом два. Утворюється бінарна сполука. На першому місці записуємо металічний елемент, на другому – неметал бром. Складаємо формулу за валентністю. У калія постійна валентність один, він знаходиться в першій групі, головній підгрупі. Бром стоїть на другому місці, його валентність дорівнює вісім мінус номер групи. вісім мінус сім також дорівнює один. Валентності однакові, індекси не пишемо. Продукт реакції називається калій-бромід. Розставляємо коефіцієнти. В реагентах зліва два атоми брому, тому перед калій-бром пишемо коефіцієнт два. І калія також стало два атоми, значить зліва перед калієм ставимо коефіцієнт два. Тепер кількість атомів зліва і справа порівну. Про який елемент йде мова? Цей елемент надає листкам зеленого кольору, бо входить до складу хлорофілу і забезпечує всіх життєдійним киснем. У людському організмі він виконує протизапальну і судинно-розширювальну дії. Він утворює оксид складу із відносною молекулярною масою сорок. Назвіть цей елемент. Відносна молекулярна маса оксиду дорівнює сорок. Щоб знайти відносну атомну масу невідомого елемента, потрібно від відносної молекулярної маси оксида відняти відносну атомну масу оксигена. Відносна атомна маса невідомого елемента дорівнює двадцять чотири. Цей елемент – магній. Пропоную вам розгадати ребуси. Перший на екрані. Це аурум. Другий – це літій. Йдемо далі. Періодичний закон і періодична система хімічних елементів є основою науки хімії. Вони належать до таких наукових закономірностей, які відображають явища, реально існуючі в природі, тому ніколи не втратять свого значення.
Відкриття періодичного закону і періодичної системи хімічних елементів було підготовлено всім ходом історії розвитку хімії. Проте потрібна була геніальність Дмитра Менделєєва, його дар наукового передбачення, щоб ці закономірності були сформульовані та графічно подані у вигляді таблиці. Спробуємо з вами з'ясувати, що з цього вийшло. Давайте розглянемо таблицю сучасної періодичної системи. Сучасна таблиця являє собою сітку, розбиту по вертикалі та горизонталі. У школі використовують короткоперіодичну версію. Для простоти професійні хіміки користуються довгоперіодичним варіантом. Будь ласка, хто мені скаже, скільки хімічних елементів сьогодні є в періодичній системі? Їх сто вісімнадцять. Горизонтальні ряди називаються періоди. Вони розглядаються зліва направо, позначені звичайними арабськими цифрами. Групи – це вертикальний ряд. Дивляться зверху донизу, позначені римськими цифрами. Отже, період – це горизонтальний ряд хімічних елементів, де самі елементи розташовані у порядку зростання атомної маси або заряду ядра атома. У періоді один три є лише один горизонтальний ряд, тому це малі періоди. У періодах чотири сім два горизонтальні ряди – це великі періоди. Давайте уявимо собі таблицю як будиночок. Отже, якщо уявити кожен атом як будинок окремий, то його фундамент – це ядро, а електрони живуть згори в квартирах, які звуться орбіталями. Отже, період показує висоту будинку в поверхах. Номер періоду насправді це число енергетичних оболонок атому. У періоді зліва направо змінюється кількість жильців – електронів. Група. Група – це вертикальний стовпчик, у якому розташовані подібні за властивостями хімічні елементи. Повертаючись до нашого будиночку, то групу можна уявити як під'їзд, де всі квартири однотипні. Номер такого під'їзду вказують римськими числами. Номер групи вказує на кількість електронів останнього енергетичного рівня та потенційну максимальну валентність для елементів за виключенням інертних газів та флуору. Тобто у всіх елементах в межах однієї групи кількість жителів електронів не змінюється, але рівнів стає більше.
Періодична система містить вісім груп елементів. У європейському колі таких груп вісімнадцять. У короткому варіанті таблиці кожна група складається з двох підгруп – головної А та побічної Б. В межах однієї групи та підгрупи елементи мають однакову кількість валентних електронів. Розпізнати підгрупи можна і так. Клітинки елементів головних підгруп забарвлені в рожевий та жовтий колір, а елементів побічних підгруп – у синій або зелений. Якщо ж ми розглянемо чорно-білий варіант, то в першій та другій групах основна підгрупа зверху, а в третій і восьмій групах основна підгрупа знизу. Отже, давайте спробуємо з вами попрацювати з табличкою. Перше. Назвіть три елементи основної підгрупи. Можете зупинити відео і пошукати. Давайте спробуємо дати таку відповідь. Гідроген, літій, сульфур. Назвіть три елементи побічної підгрупи, знов-таки зупиніть відео і попрацюйте. Можливо, ваша відповідь – купрум, ванадій, аргентум. І третє питання. Розкажіть, як визначити основну та побічну підгрупи в ось такій чорно-білій таблиці. Я думаю, що тут вам не треба час, щоб підготуватися і відповісти, адже поруч із номером групи зверху римські цифри є літери А, головна підгрупа, якщо елемент розташований під літерою А в лівому куточку, і літера Б, побічна підгрупа, елемент так само розташований в лівому куточку. Молодці!
Виконаємо ще одне завдання. Прочитайте текст і заповніть пропущені слова у тексті. Можете занотувати його в зошит, щоб вам було зручніше, і заодно буде згадка. Думаю, виконали. Йдемо до перевірки. Отже, періодична система хімічних елементів була створена в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Дмитром Менделєєвим. Вона складається з горизонтальних періодів і вертикальних груп. Елементи в одній групі мають схожу хімічну поведінку, оскільки в них однакова кількість валентних електронів. Горизонтальні ряди в таблиці називаються періодом, а вертикальні – групами. Також елементи поділяють на основну та побічну підгрупи. Я думаю, ви всі справилися. Молодці, ми з вами йдемо далі. Отже, кожну клітинку періодичної системи пронумеровано. У ній містяться символ хімічного елемента, його назва, відносна атомна маса. Подивіться на приклади розбору двох елементів у вас на слайді. У клітинках періодичної системи містяться всі характеристики елемента, і його порядковий номер, символ, назва, інші дані про будову. Давайте розглянемо алгоритм такого опису на прикладі елементу фосфор. Ми можемо вказати протонне число, номер періоду, номер групи, головна підгрупа чи побічна, відносна атомна маса елемента та ще дещо. Але давайте спочатку зупинимось на цих пунктах. Отже, п'ятнадцять – порядковий номер елемента. Період третій, група п'ята, головна підгрупа і відносна атомна маса елемента тридцять один. Це атомна ма-, одиниця маси, яку округлили до цілого, адже ми бачимо на, е, фото, так, тут на слайді, дробове число в періодичній системі. Зазвичай ми його округлюємо для зручності. Продовжуємо. Що ми ще можемо сказати? Будова атома. Заряд ядра п'ятнадцять. Ми мать-, ба-, бачимо п'ятнадцять протонів, електронів, так? Бачимо нейтрони. Електронних шарів три, адже третій період, п'ять електронів – це номер групи. Е, для елемента головної підгрупи не завершений. Схему будови атома ви зараз побачите на малюнку. І графічна електронна формула виглядає ось так. А кількість електронів в нормальному стані три, в збудженому п'ять.
Отже, флуор – найбільш активний неметалічний елемент із найвищою електронегативністю. Давайте пригадаємо, що таке електронегативність. Це умовна величина, яка характеризує здатність атомів елемента відтягувати до себе електрони, що беруть участь в утворенні хімічних зв'язків. Чим більше притягання електронів до ядра, тим менше його атомний радіус, тим більше його електронегативність, тим більше виражені неметалічні властивості елемента. А атомний радіус – це величина, що визначається розмірами електронної оболонки атома і дорівнює середній відстані між атомом ядра та найвіддаленішою орбітальною електронною оболонкою атома. У періодичній системі зі збільшенням порядкового номера властивості атомів хімічних елементів змінюються. Подивіться на малюнки. У межах однієї групи металічні властивості посилюються, неметалічні послаблюються. Заряди атомних ядер збільшуються, кількість енергетичних рівнів збільшується, радіус атома збільшується, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні однакова. Якщо ж ми беремо межі одного періоду, то металічні властивості послаблюються, неметалічні посилюються, заряди атомних ядер збільшуються, кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні збільшується, радіус атома зменшується, кількість енергетичних рівнів однакова. Таким чином, причиною періодичної зміни або періодичної повторюваності властивостей хімічних елементів є періодична повторюваність будови зовнішніх електронних оболонок атомів. У цьому полягає фізична сутність періодичного закону. Отже, періодичність у зміні властивостей елементів обумовлена електронною структурою атома, яка періодично змінюється в міру збільшення загального числа електронів. Давайте згадаємо, що число електронів у атомі дорівнює позитивному заряду атомного ядра і, відповідно, порядковому атомному номеру елемента в періодичній системі елементів Менделєєва. Звідси сучасне формулювання періодичного закону, яке ви бачите на екрані. Властивості елементів, а також властивості утворених ними простих і складних сполук, перебувають у періодичній залежності від величини зарядів їхніх атомних ядер.
Отже, коротко, про що ми сьогодні з вами вивчили. Графічним відображенням періодичного закону є періодична система. Найпоширенішими її варіантами є короткий та довгий. Періодична система має періоди та групи, а групи мають підгрупи. У кожній окремій клітинці розташована базова інформація про хімічний елемент. У деяких таблицях також наводиться назва простої речовини, яку утворює елемент. Тож, знаючи все вище перечислене, ми можемо з вами описати будову атома певного елемента та прогнозувати його властивості та властивості сполук, утворених цим елементом. Отже, ми з вами підійшли до рефлексії. Зараз ви можете скористатися реченнями на екрані та оцінити свої досягнення. Що ви тепер знаєте, що ви можете, що ви вмієте. І невелика домашня робота. Я пропоную вам, використовуючи періодичну таблицю хімічних елементів та додаткові джерела інформації, заповнити таблицю, щоб закріпити матеріал, який ви опрацювали сьогодні. А я зичу вам гарного дня, щасти!